Всім привіт! До вашої уваги лот з одягом для дівчат від брендів Peppa Pig та Nickelodeon. В лоті є такі футболки з розшитим рукавом та з принтом. Також є маєчки двох видів. Присутні лосіни, теж з таким принтом на штанині. Спіднички. Та такі плаття. Всього в лоті 19 одиниць товару. Вартість лоту 1810 гривень, собівартість одиниці 95 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам Viber+. Всім дякую, заробляємо разом!